Мене звати Юрій Юрченко, я айтішник, тридцять п'ять років працюю в ай ті, із них тридцять три роки перше в продакшені на різних ролях. А зараз вже протягом двох з половиною років працюю в DataArt в незвичному для себе трохи амплуа як Lead of Global People Development.
Як зрозуміти, який саме напрямок ай ті мій, до чого я маю хист та чим цікаво буде займатися?
Тут я хотів би пригадати, як одна моя знайома маленька дитинка сказала цікаву фразу: «Не намокнеш, не попливеш. Треба спробувати». В ай ті дуже багато різних професій. Я, наприклад, за ті ж свої тридцять п'ять років спробував себе в вісімнадцяти ролях. Я спробував вісімнадцять різних професій, і про жодну з них я не можу сказати, що якась з них не цікава, або була нудна, наприклад, або не припала до вподоби. Тому треба спробувати. Подивіться, сходіть на різні айтішні зустрічі, подивіться якісь цікаві підкасти про ай ті, поспілкуйтесь обов'язково, якщо у вас знайомі айтішники є, і з чогось починайте. Що вам перше прийде до смаку, з того і розпочинайте. Все буде норм. Головне, не сидіть на місці.
Порадьте, як виявляти свої слабкі сторони, щоб підтягувати їх.
Тут дуже простий рецепт, взагалі простий. Треба розмовляти. Ми часто соромимось, особливо коли ми вважаємо, що ми ще щось не знаємо, або от ми навіть на зустрічі щось обговорюють, ой, я ще недостатньо сеньорний, як я можу про це говорити, може наступного разу. А якщо ми не спілкуємось, то ми не отримуємо інформацію, те, що зараз саме цінне в нашому світі, а немає інформації, ми не можемо робити ніяких висновків щодо свого наступного кроку. Тобто спілкуйтесь, приходьте за зворотнім зв'язком, запитуйте. Такий секрет я вам поділюсь, що люди дуже люблять розповідати, коли їх запитують. Тому що при цьому вони показують, які вони розумні, вони допомагають, да, вони люблять себе послухати. І ви отримаєте більш навіть інформації, ніж вам потрібно. Просто запитуйте.
Як знайти хорошого ментора? Як зрозуміти, що ментор дійсно допомагає розвиватися у правильному напрямку? Що вказує на поганого ментора?
Менторство є двох типів. Перший ментор, який вам, скоріш за все, зустрінеться, це коли ви тільки-тільки приходите в ай ті, ще нічого не знаєте. І там все дуже просто, бо ці програми в айтішних організаціях, вони зазвичай гарно відкатані, відпрацьовані. Там досвідчені ментори, які вже вчили не одного такого початківця, і там взагалі проблем нема. Трошки складніше з менторством, якщо ви вже маєте певний рівень і хочете рости далі, далі в своєму напрямку або опанувати інший напрямок. Але теж не проблема. Зазвичай кожна ай ті-організація має певні програми менторські, просто зверніться туди і Вам дадуть ментора. В хороших організаціях, де правильний красивий підхід, є спеціальні сервіси, де компонують пари ментор-менті. Тобто ви подаєте туди як таку спеціальну заявку, і ментори подають, і вони роблять пари. І що ще дуже цікаво, мені подобається, в цих парах ментор з менті укладають угоду. Звичайно, вони не підписують ніяких офіційних паперів, але вони укладають угоду, і в цій угоді вони прописують, що кожен із них зобов'язаний робити. Вчасно приходить на зустрічі, виконують домашні завдання, там вони прописують мету і основні свої кроки. Тож дуже просто, якщо в кінці ви досягли того, про що спочатку домовились, отже, менторство вдалося, все було так, як потрібно.
Як досвідченому фахівцю самостійно підвищувати кваліфікацію?
Ну тут взагалі безліч, безліч різних варіантів. Перший варіант, з чого я хотів би розпочати, це подивіться на свій проект, подивіться на свою команду і на свій проект, в якому ви зараз працюєте. Тому що для вас і для організації дуже класно, якщо ви ростете у проєкті. Проєкт може виділяти для цього для вас гроші, кошти, час, менторів і всі необхідні супутні всілякі речі. Ну, наприклад, оплатити вам якесь зовнішнє навчання, якийсь курс або навіть поїздку кудись. Рости з проєктом – це найкраще. Це, це best of the best. Якщо так не виходить, тоді просто самі подивіться на різноманітні ресурси, які є. Є бібліотека O'Reilly прекрасна, є LinkedIn Learning, є Udemy, їх дуже багато. Подивіться, які спільноти є у вашому ай ті-оточенні, тому що ай ті-шні клуби, ай ті-шні ком'юніті, ай ті-шні capability – це дуже класна річ. Ви можете знайти собі за вашим напрямком, який вас цікавить, можете знайти собі однодумців, і вони вже мають певні матеріали, з якими, якими з радістю з вами поділяться.
Як розвиток особистого бренду впливає на кар'єру? Чи всім варто працювати над своїм брендом?
Давайте зразу домовимось. Бренд буває двох типів. Перший – внутрішній бренд і другий – зовнішній. Внутрішній бренд, ви над ним не можете не працювати, тому що це бренд на ваше безпосереднє оточення. Ви спілкуєтесь в команді, ви спілкуєтесь в проєкті, ви спілкуєтесь з друзями, ви спілкуєтесь у своїй сім'ї. Під час цього спілкування, хочете ви цього чи не хочете, ви формуєте свій особистий бренд. Від того, як ви поводитесь, як ви розмовляєте, наскільки ви допомагаєте колегам, наскільки ви пунктуальні, як ви відноситесь до своєї роботи, це є ваш бренд. Звичайно, навіть якщо ви зовнішнім брендом ніяк не займаєтесь, то з часом внутрішній бренд перетворюється в зовнішній. Наприклад, ви захотіли змінити роботу, звичайно, ваш майбутній роботодавець, скоріш за все, прийде до когось із вашої поточної команди і запитає про вас. І от ваш бренд і вже і спрацював. Зовнішній бренд потребує дуже багато часу і зусиль. Тому ви повинні чітко зрозуміти, для чого вам це потрібно. Так, зовнішній бренд через який час починає працювати на вас. Але це дуже-дуже багато часу. Можливо, це цікаво. Ну, дивіться, от зараз я що роблю? Я фактично працюю на свій зовнішній бренд. У мене є певна мета. Я хочу, щоб мої знання, мій досвід допомогли е, моїм колегам, а я вважаю, що всі айтівці, колеги, ставати кращою версією самих себе. Так що з внутрішнім брендом ви нікуди від нього не подінетесь, зовнішнім е, співставляйте затрати із вашою метою.
А що вважаєте найбільшою помилкою в кар'єрі?
Це дуже просто. Найбільша помилка в кар'єрі – займатися тим, що вам не до вподоби. Візьмемо ай ті. Дуже багато напрямків, дуже багато спеціальностей, спеціалізацій всередині спеціальності. Але я знаю людей, які приходили в ай ті всупереч тому, про що вони мріяли, і вони там страждали. Так, у кожного з нас бувають в житті випадки, коли нам, наприклад, треба заробити гроші. От ми маємо мету, нам потрібні гроші, і ми е, готові працювати навіть з тим, що нам не дуже до вподоби. Це буває, це нормально. Але як тільки у вас з'являється можливість повернутися до улюбленої справи, робіть це.
Коли і як говорити про підвищення зі своїм керівником?
Знову таки, ключове слово – говорити. Найчастіше е, мені трапляється така цікава помилка, коли говорять, от мене не підвищують, мене не, мене не помічають, я так хотів бути в цьому проєкті, я так хотів зробити ось оцю справу, але її віддали іншому. А ти запитуєш, а ти казав про те, що ти хочеш? Ні, а навіщо? І так же видно, все ж видно, я ж стараюсь, я ж працюю, я ж от все ж для цього робив. Це ж зрозуміло само собою. Не зрозуміло. Приходьте і е, говоріть про це. Будьте готові, ви повинні говорити саме від свого імені, що ви зробили, чому ви вважаєте, що ви маєте виконувати цю роль, або потрапити в цей проект, або отримати підвищення. Ніколи не порівнюйте себе із кимось. От усім підвищили, і я том, саме тому я хочу. Говоріть про себе і конкретно. Дуже добре, коли організація має два інструменти, два різних інструменти. Перший, який дозволяє людині самій прийти, звернутись, так, і вона пов... її повинні вислухати. Да? Зобов'язана організація вислухати. І другий інструмент, коли сама е, компанія ваша є ініціатором вашого підвищення. Оці дві речі дуже гарно працюють в балансі, тому що самому не завжди комфортно. Я знаю досить багато колег за моїми Підрахунками це приблизно тридцять відсотків всіх, з ким я спілкувався, яким незручно приходити за підвищенням, і що б то не було. Вони кажуть, я стараюся, я хотів би, щоб мене побачили. Тому компанія теж повинна дивитись, повинна відслідковувати тих людей, які давно не мали підвищень. Тобто приходьте, говоріть, говоріть конкретно.
Як довго варто працювати на одному проєкті без шкоди для власного розвитку?
О, двадцять чотири роки на одному проєкті. Супер! Ніяких проблем. Якщо ваш проєкт розвивається, а ми починали з команди буквально з кількох чоловік, і проєкт виріс до більш ніж тисячі, і ми починали в ті часи, недавно ми писали таку статтю на тему, що було на початку інтернету. Кажу, я можу розповісти, що було до початку інтернету. Ми розпочинали, коли не було комунікації, нічого не було. І ми росли, і ріс проєкт, і ми міняли свої ролі. Ми росли в проєкті, це просто best of the best. Я був усім. І тому, якщо проєкт вам до вподоби, якщо вам там комфортно, якщо ви можете навчатися, ніяких проблем. Залишайтесь в проєкті стільки, скільки потрібно. Нема такого, що о, два роки пройшло і все вже, я просто зобов'язаний піти.
Куди розвиватись технічному спеціалісту, якщо не приваблює менеджмент?
Перш за все, треба подивитись в глибину. Можливо, ви ще не все опанували в своїй поточній професії. Скоріш за все, так і буде, тому що в ай ті весь час все розвивається, з'являються нові технології, і подивіться у напрямок експертності. Тобто, якщо ви хочете бути справжнім експертом в своїй галузі, дивіться вглиб, дивіться вглиб своїх технологій. Другий напрямок, який мені дуже подобається, я, як казав, я спробував себе у вісімнадцяти різних професіях, і всі мені дуже, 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 дуже прийшли до вподоби. Це е, так звані ті ще спеціалісти. Коли у людини є одна основна спеціалізація, і далі вона починає дивитись в ширину, в боки, і вивчає різні суміжні професії, різні суміжні спеціальності. Можна стати експертом в декількох спеціальностей, але коли ти бачиш всю картину ай ті з різних боків, з різних професій, з різних кваліфікацій, це дає тобі можливість піднятись над основною масою того, що відбувається, і подивитись на це зверху. І це е, хороший крок до такого поняття, як архітектор. Якщо вам хочеться бути архітектором, це туди. Ну і є третій шлях, взагалі безкінечний. Займайтесь софт-скілами. Займайтесь софт-скілами, вчіться е, комунікації, вчіться делегуванню, вчіться зворотному зв'язку, вчіться вирішенню проблем. Це завжди знадобиться, ким би ви не були і чим би ви не займалися.
Топ три книги, які ви радите прочитати кожному айтівцю.
Перша книга – це, звичайно, Брукс «Міфічний людино-місяць».
З цієї книги все почалось. Ця книга видання сімдесят п'ятого року. Написав її дуже знаменитий айтівець, який розробляв ай бі ем триста шістдесят. Це машина, з чого практично все починалося. І ця книга актуальна досі, вона перевидавалась уже багато разів. У цій книзі, якщо ви хочете дійсно зрозуміти, що таке ай ті, що там відбувається і які його особливості, в цій книзі все це прекрасно написано. В другій книзі я трохи схитрив. Це Голдрат і це трилогія. Тобто буде вам фактично не три книги, а п'ять. Називається «Мета один», «Мета два» і «Мета три». Це унікальна книга. Її написав теж чоловік, який займається ай ті. Хоча, поки я не дочитав третю книгу, я не знав про це, навіть не здогадувався. Тому що це людина, яка розробила теорію обмежень, і цю теорію зараз застосовують у більшості підприємств світу. Це дуже-дуже круто. І що в цій книзі ще чудово, вона написана в формі роману. Її можна читати як роман, як художню книгу і в той же час отримувати знання. Це дуже цікава річ. І третя книга, вона досить недавно вийшла. Девід Марке, називається вона «Розверніть корабель». Цю книгу написав капітан американського атомного підводного човна, який отримав у свій час під своє командування новий човен, і човен цей був найгіршим у флоті. І за шість місяців він зробив його кращим у флоті, використовуючи agile методи. Тепер просто уявіть собі. Армія, американський атомний підводний човен і agile. А ще там розкривається дуже-дуже е, гарний підхід до формування команди. Чудова книга, і в ній ще є один класний момент. Зазвичай оці всі книги, які стосуються, ну, де в чому софт-скілів, вони такі трохи довгі, трохи такі розтягнуті. Та іноді прочитаєш, думаєш, боже, можна було в двадцяти сторінках це викласти. Так от, оскільки книгу «Розверніть корабель» писав військовий, то вона дуже чітка, дуже конкретна, дуже зрозуміла. В кінці кожного розділу чек-лист, що треба робити, просто best of the best. Для інженерних людей, я думаю, буде читатись супер.
Дякуємо за рекомендації. А скажіть, що це за тваринка біля вас?
О, це дуже цікавий заєць. Він зі мною приймає участь у всіх наших зустрічах айтішних. Він приймає участь у наших тренінгах у всіх. Він пройшов дуже багато курсів різних підготовчих. Взагалі, я вважаю, що це один з найрозумніших зайців в ай ті царині. І єдине, чого він ще не приймав участь до сьогодні, це у зйомках. Сьогодні ми це виправили. Я сподіваюся, що йому це також піде на користь.